Працевлаштування на новому місці, виховання дітей, проведення з користю вільного часу сьогодні під час війни для багатьох людей є проблемою, бо переїзди не з власного бажання, а для забезпечення безпеки. Робота не завжди за фахом. Життя багатьох жінок кардинально змінилося. І допомогти в цих та інших питаннях покликаний національний план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». В Одесі такий план розроблено саме для міста.
Основні напрями, на які ми направляли нашу роботу, це було саме пріоритет для міста Одеси. Три таких напрямки. Це перше, це розвиток тих сервісів і спеціалізованих служб для всіх, хто постраждав від збройного конфлікту. Це підготовка тих спеціалістів, які працювали в цих службах і надавали відповідні послуги. І це проведення інформаційних кампаній щодо доведення до мешканців міста всіх основних заходів і пріоритетів щодо виконання національного плану дій.
Медичні кабінети безбар'єрного доступу, надання інтегрованих послуг жінкам, які приїхали до Одеси з інших регіонів, психологічна та юридична допомога – це лише декілька напрямів роботи з плану дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Особлива увага приділяється роботі з жінками, які зазнали сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це надання психологічної та юридичної допомоги. План дій – це цілий спектр напрямків роботи, яка є дуже важливою саме зараз.
Жінка, мир, безпека – це не тільки про жінок, це і про чоловіків, це і про дітей, це і про родини, це і про ті проблеми, які стоять перед нашим суспільством, перед нашою громадою. І коли ми розробляли обласний план дій, ми намагались як можна більше визначити тих викликів, які є в суспільстві.
В Одеській області коаліція 1325 була створена в 2022 році. Вона об'єднала представниць різних професій, і кожна її жінка є лідеркою.
Дуже часто резолюцію 1325 називають кодом безпеки для жінок. І я дуже часто зустрічаю цей вислів і погоджуюся з ним. В нас збройний конфлікт, в нас екологічні лиха, в нас нещодавно пройшла дуже така масштабна пандемія. І все це по-особливому впливає на жінок і чоловіків.
Громадський рух «Віра, Надія, Любов» зробив потужне дослідження щодо потреб військовослужбовців, військовослужбовок та членів їх родин. Як допомогти повернути відчуття спокою і впевненості, особливо тим жінкам, які залишили свої домівки або зовсім їх позбулися і приїхали до Одеси, щоб почати життя з чистого аркуша. Сьогодні це одне з найважливіших завдань.
Для нас з вами дуже важливо доводити до людей, до мешканців наших громад, що послуги є. Вони не залишились, люди самі по собі зі своїми проблемами. Є куди звертатись. І саме акцент на жінок, на роль жінок у суспільстві, на можливість жінок прийняти рішення – це, напевно, найголовне, така головна ціль, яку ми перед собою ставили.